Путін заслухав доповідь начальника Генерального штабу зе ес ер еф Валерія Герасимова про ситуацію на лінії бойового зіткнення і повідомив, що російська сторона зупиняє всі бойові дії з вісімнадцятої години вечора дев'ятнадцятого квітня до дванадцятої години ночі двадцять першого квітня. Керуючись гуманітарними міркуваннями, сьогодні з вісімнадцятої години до нульової години з неділі на понеділок російська сторона оголошує великоднє перемир'я, заявив так диктатор. Ну і він пояснив, що на цей період має бути зупинено всі бойові дії з боку Росії. Додав він ще й те, що виходимо з того, що українська сторона наслідуватиме наш приклад. Уявіть собі, російський диктатор говорить про те, що ми начебто будемо наслідувати його приклад у припиненні вогню. Наскільки це абсурдно звучить. Ну а при цьому також ще говорив російський диктатор, наші війська, тобто війська ер еф мають бути готовими до відбиття можливих порушень перемир'я і провокацій з боку противника будь-яких його агресивних дій. Ось такі от новини і заяви говорив рашистський диктатор. Ну і, звичайно, керівник також це пе де Андрій Коваленко вже прокоментував цю, так би мовити, ініціативу Ерефії і запитав про те, типу, а чому на тридцять годин, а не безумовне припинення вогню, як ми пропонували ще з одинадцятого березня. Дійсно, питання, воно залишається відкритим. І найцікавіше в цій всій історії це те, що я вже бачу моніторингові телеграм-канали, військовослужбовці, новинні канали, великі такі, вони дописують про те, що ну, вже чують і лунають вибухи так само на фронті, так відбувається. А так само також от Андрій Сибіга, до прикладу, дописував про те, що у Києві розчаровані великоднім перемир'ям, тому що мали бути тридцять днів, а не тридцять годин. Ну, тобто повідомляли про те, що дійсно домовлялись ми про тридцять днів, вони це не виконують. Ну і тим паче також з'являється інформація про те, що, до прикладу, в Херсоні російські дрони, вони вже ем, атакували, вони вже влучили в цивільний будинок, багатоповерхівку. Тобто не пройшло і двох, двох годин після того, як розпочалося, так би мовити, зі сторони рашистів, так, в лапках, звичайно, ця ініціатива їхня, великоднє перемир'я, як вони беруть і знову вдаряють. Так само на фронті продовжують лунати і вибухи з боку рашистів, і продовжують їхня артилерія так працювати. А далі, до речі, ще знайшла і фрагмент з російського телеграм-каналу, з російського ЗМІ, їхній допис, зараз зацитую мовою оригіналу. «Пасхальное перемирие с восемнадцати часов девятнадцатого апреля до полуночи двадцать первого апреля», объявил Владимир Путин. Также он обратился к Киеву с предложением поддержать перемирие на время празднования Пасхи. Однако, если украинская сторона его нарушит, вэ эс эр эф будут готовы отразить все атаки. Наше решение о пасхальном перемирии. Ось тут момент просто найцікавіший, мій улюблений.
Покажет, насколько искренним является готовность киевского режима, его желание, да и способность соблюдать договоренности, участвовать в процессе мирних переговорів. Тобто такими діями російський диктатор начебто закликає от світу, знаєте, хоче показати той фрагмент, елемент того, що начебто він готовий йти на мирні перемовини, начебто він вже ну от все вже робить. Той раз відмовився на тридцять днів, так, припинити вогонь. Цей раз на тридцять годин все ж таки вийшов він, так би мовити, на поступку, і начебто такими діями буде видно, чи готовий Київ, чи готова наша країна до припинення вогню. Тобто дійсно абсурд на абсурді він продовжує лунати. Ну і, до речі, маємо з вами змогу ще й заслухати шматочок того, як саме це російський диктатор говорив на цій своїй кремлівській конференції. Тож давайте заслухаємо.
Руководствуясь гуманитарными соображениями, сегодня с восемнадцати ноль ноль часов до ноль ноль часов с воскресенья на понедельник российская сторона объявляет пасхальное перемирие. Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника, любых его агрессивных действий.
Ну і також ЗМІ дописувала про те, що напередодні так перемир'я почне діяти, за словами Путіна, вже рівно через годину. Коли ми готували матеріали для цього етеру, з'явилося це повідомлення. Чекаємо на провокації росіян, так було дописано в наших ЗМІ. Ну і зараз вже можу чітко сказати, дев'ятнадцята тридцять одна, провокації з боку рашистів, вони лунають і лунають. Ну і також ще й говорили про те, що потрібно бути максимально обережним нам, громадянам України, тим людям, які перебувають на території нашої держави протягом наступних днів після цих заяв. Їхня звичайна поведінка – це брехня, мова йде, звичайно, про рашистів. І тим часом на Київщині щойно дали тривогу. Це було так перед етером за годину. У сторону столиці летить ворожий розвіддрон. Мабуть, готується до перемир'я. Такий от допис оприлюднили також моніторингові телеграм-канали. Ну, а тим часом також, бачу, вже з'являється в центрі протидії дезінформації інформація про те, що перемир'я ніякого немає, тому що на всіх напрямках росіяни продовжують цинічно вести вогонь, як і раніше. Тобто, навіщо взагалі це було оголошено і зроблено, незрозуміло. Ну, точніше, зрозуміло, чому так. Це для цих провокацій, це для того, щоб показати Сполученим Штатам Америки, наскільки вони готові йти на ці кроки, готові йти на мир, на перемир'я. Але ж ми з вами прекрасно бачимо, що все це абсолютно цинічна брехня. А, також про Сибігу не договорила. Говорив він про те, що Андрій Сибіга, міністр України, повідомив, що ще одинадцятого березня у Джидді, нагадаємо, так, Україна беззастережно погодилася на пропозицію США щодо повного тимчасового припинення вогню на тридцять днів. Ми з вами пам'ятаємо ці заяви, тому що вони стосувалися саме припинення А так і тиші як на воді, так і на землі, так і у повітрі. Тобто абсолютно по всім фронтам, так би мовити. І Росія досі від нього відмовляється, тому що, як завжди, в рашистів є якесь але, чомусь на це Сполучені Штати Америки закривають очі, чомусь їм це не ріже око і не розуміють, вони так не бачать проблему, точніше в тому, що рашисти відмовляються від припинення вогню, а ось на тридцять годин пропонують його начебто. Хоча ми ж з вами бачимо, що вони цього не роблять. Так от, замість цього Кремль висуває свої нові умови, дуже люблять вони ставити нам і диктувати умови, і посилюють удари по цивільній інфраструктурі. Згадаємо з вами Кривий Ріг, згадаємо з вами Суми, Дніпро, Харків, так, із останнього. Ну і також заяви Путіна про великоднє перемир'я на тридцять годин в ем зе ес вважають черговою маніпуляцією, про що я вже сказала. Андрій Сибіга наголошує, що припинення вогню можливе хоч зараз на тридцять днів без жодних умов. Усе залежить саме від дій Ерефії, а не від їх слів. Ну і також бачу, ще оприлюднюють інформацію з приводу того, як саме, так би мовити, великоднє так перемир'я з боку рашистів воно лунає. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, публікує у своєму офіційному телеграм-каналі інформацію з приводу того, що у Херсоні росіяни дронами атакували багатоповерхівку. А місцеві телеграм-канали пишуть про влучання в будинок у Дніпровському районі. Наразі горять щонайменше п'ять квартир. Бачимо, яка дуже потужне так перемир'я великоднє на тридцять годин з боку рашистів. Офіційної інформації поки що немає. Начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомляв про дрон ще до початку так званого великоднього перемир'я. Публікуються кадри, на жаль, знову ж таки не встигли підготувати, тому що ось буквально з'являються вже під час нашої трансляції з вами. Кадри дійсно моторошні, тому що квартира – це багатоповерховий будинок, такий панельний, і дійсно на кадрах видно, наскільки валить дим, знаєте, із квартир, наскільки там дійсно величезна пожежа, і поки ще немає інформації про постраждалих, сподіваємося, що і не буде. Але от на Херсонщині чомусь рашисти вирішили, що це великоднє перемир'я, воно не буде діяти. Коментар, знову ж таки, від інсайдера про те, що Путін доручав Шойгу запровадити з дванадцятої години дня шостого січня до двадцять четвертої години сьомого січня режим припинення вогню. Пам'ятаєте таке? Думаю, пояснення вони дійсно зайві, вони не потрібні. Ось такий от коментар також публікують інсайдер Збройних сил України. Ми з вами також прекрасно розуміємо, що всі слова рашистської, рашистської диктатори, так, Рашистської Федерації про те, що вони готові до миру, про те, що будуть якісь перемовини, це все просто цинічна брехня у вічі не тільки нам, українцям, а й усьому світу. А далі також ще про заяви у Кремлі. Заявляли там про відсутність розумних ідей у Сполучених Штатах Америки щодо України.
Я б, на думку рашистів, так не розкидалась би такими гучними заявами, розумні ідеї США все ж таки, вони там, знаєте, намагаються налагоджувати якийсь свій контакт, якісь свої дружні відносини, тож дійсно це досить так гучно звучить. А соратник Путіна вважає, що останнім часом на Заході сформувалося антиросійське тло. Цікаво, чому ж так сталося? А так от, що відомо? Відомо про те, що адміністрація президента США Дональда Трампа не пропонує розумних ідей щодо припинення війни в Україні. Так вважає Кремль, і таку заяву зробив помічник президента Росії з внутрішньо зовнішньополітичних, перепрошую, питань Юрій Ушаков, один із найближчих соратників Путіна, якого цитують російські пропагандисти. За його словами, останнім часом на Заході сформувалося антиросійське тло. Антиросійське тло створене за останні роки і навіть десятиліття. В тій же Америці, в тій же Європі, і це тло заважає просувати цілком розумні ідеї, з якими а, ніби згодні деякі з керівники, в тому числі у Вашингтоні, сказав Ушаков у розмові з пропагандистом Павлом Зарубіном. Ось такі от заяви знову ж таки лунають з боку рашистів. Ну і ще також поговоримо з вами і про статті від New York Times, про те, що є нові вимоги Ерефії, вони ставлять під сумніви план США щодо припинення вогню. Україна фактично погодилася на план США щодо припинення вогню, але Кремль постійно зволікає. Дійсно, США вважали, що домовилися про часткове припинення вогню, одне для запобігання атакам на енергетичну інфраструктуру, а інше у Чорному морі, а останнє так і не набуло чинності, дописує так видання The New York Times. Але росіяни зволікали, наполягаючи на нових умовах, включаючи денацифікацію українського уряду та відставці, так Зеленського, пише про це видання. Ну і також, знову ж, хочеться ще наголосити на тому, що дописують про те, що тридцять годин замість тридцяти днів наші зараз ЗМІ, так, і ем зе ес, Міністерство закордонних справ нашої країни, дописують про те, що Київ, дійсно, він дуже розчарований великоднім фарсом Москви, тому що дійсно це дуже такі е, значущі маніпуляції, які впливають не тільки на нашу країну, а й в цілому на наших партнерів, на Європу, на Сполучені Штати Америки. І в мене, чесно, залишається досить багато питань тим людям, які продовжують чомусь рашистському диктатору вірити, хоча ми ж з вами прекрасно бачимо, що не пройшло й двох годин від початку цього, так би мовити, великоднього перемир'я з боку рашистів, як вони знову і знову вдаряють. А потім, якщо ми почнемо вдаряти у відповідь, тому що це якби так самозахист, ми з вами це розуміємо, вони почнуть це викручувати так, начебто ми і перші це а, зробили.